Про основні нюанси оподаткування спадщини і подарунків розповість заступник начальника управління, начальник відділу адміністрування доходів і зборів з фізичних осіб та майнових податків Головного управління ДФС у Тернопільській області Андрій Руцький. Коли виникає об'єкт оподаткування податком на доходи фізичних осіб при нотаріальному посвідченні спадкового договору?
В даному випадку об'єкт оподаткування податком на доходи фізичних осіб виникає у фізичної особи в момент прийняття спадкоємцем об'єкта спадщини.
Як оподатковується вартість спадщини подарунку, отриманого фізичною особою резидентом від фізичної особи нерезидента?
Вартість будь-якого об'єкта спадщини чи подарунку, що успадковуються спадкоємцем від спадкодавця нерезидента, оподатковується за відповідними ставками, визначеними Податковим кодексом України. Зокрема, ставка податку становить 15% бази оподаткування щодо доходів, нарахованих, виплачених чи наданих, у тому числі, але не виключно у формі заробітної плати, інших заохочувальних та компенсаційних виплат, або інших виплат і винагород, які нараховуються платнику у зв'язку з трудовими відносинами та за цивільно-правовими договорами, якщо база оподаткування для місячного оподаткованого доходу не перевищує десятикратний розмір мінімальної заробітної плати, встановленої законом на 1 січня звітного податкового року. Якщо ж база оподаткування в календарному місяці перевищує десятикратний розмір мінімальної заробітної плати, до суми такого перевищення застосовується ставка 20%.
Хто є відповідальним за сплату перерахування податку на доходи фізичних осіб при отриманні спадщини?
Відповідальним за сплату та перерахування податку до бюджету є спадкоємці, які отримали спадщину. Дохід у вигляді вартості успадкованого майна, кошти, майно, майнові чи немайнові права у межах, що підлягає оподаткуванню, зазначається в річній податковій декларації, крім спадкоємців-нерезидентів, які зобов'язані сплатити такий податок, до нотаріального оформлення об'єктів спадщини та тих спадкоємців, які отримали у спадщину об'єкти, що оподатковуються за нульовою ставкою податку на доходи фізичних осіб, а також іншими спадкоємцями-резидентами, які сплатили податок до нотаріального оформлення об'єктів спадщини.
Чи оподатковується податком на доходи фізичних осіб дохід у вигляді подарунку, отриманий фізичною особою резидентом від фізичної особи резидента, що не є членом сім'ї першого ступеня, якщо договір дарування розірвано у звітному році?
Оскільки договір дарування розірваний, подарунок прийнятий та повернутий до закінчення звітного року, то дохід у вигляді подарунку, отриманий фізичною особою-резидентом від фізичної особи-резидента, що не є членом сім'ї першого ступеня споріднення, не оподатковується податком на доходи фізичних осіб.
Як сплачуються податки на доходи фізичних осіб у разі, якщо малолітня, неповнолітня дитина отримує подарунок, спадщину від фізичної особи-резидента, що не є членом сім'ї першого ступеня споріднення?
Батьки, усиновителі та опікуни-піклувальники у разі отримання малолітньою чи неповнолітньою дитиною подарунку чи спадщини повинні подати податкову декларацію від імені такої малолітньої чи неповнолітньої дитини та сплатити податок на доходи фізичних осіб.
Як оподатковується вартість власності, що успадкована, отримана в подарунок членами сім'ї першого ступеня споріднення, якщо спадкоємець обдарований та спадкодавець-дарувальник є резидентами України?
Вартість власності, що успадковується, отримується в подарунок членами сім'ї першого ступеня споріднення, оподатковується за нульовою ставкою податку на доходи фізичних осіб.
Чи оподатковується податком на доходи фізичних осіб дохід у вигляді спадщини подарунку, отриманий платником податку від фізичної особи-резидента, що не є членом сім'ї першого ступеня споріднення, та за якою ставкою?
Фізичні особи-резиденти, які отримують спадщину чи подарунок від фізичної особи-резидента, але не відносяться до членів сім'ї першого ступеня споріднення, сплачують податок на доходи фізичних осіб за ставкою 5% від вартості будь-якої спадщини чи подарунку.
Якщо у вас, шановні глядачі, виникли запитання щодо оподаткування, телефонуйте до інформаційно-довідкового департаменту ДФС України за багатоканальним номером 0800 501 007 зі стаціонарних телефонів безкоштовно, або звертайтесь до податкових інспекцій за місцем вашого проживання. Також уся необхідна інформація розміщена на веб-порталі ДФС України. Реєстраційний номер облікової картки платника податків використовується органами державної влади та органами місцевого самоврядування, юридичними особами незалежно від організаційно-правових форм, включаючи установи Національного банку України, банки та інші фінансові установи, біржі, особами, які проводять незалежну професійну діяльність, фізичними особами-підприємцями, а також фізичними особами в усіх документах, які містять інформацію про об'єкти оподаткування фізичних осіб або про сплату податків. Детальніше про це розповість головний державний інспектор відділу комунікацій Головного управління ДФС у Тернопільській області Марія Гуль.
Відповідно, фізичні особи у випадках, передбачених законодавством, мають пред'являти паспорт та надати документальне підтвердження реєстраційного номера. Таким документом може бути картка платника податків, що засвідчує реєстрацію фізичної особи у Державному реєстрі фізичних осіб платників податків. Разом з тим, замість картки, як окремого документа, можуть використовуватись дані про реєстраційний номер, внесені до паспорта громадянина України. Зокрема, будь-яким органом ДФС на прохання фізичної особи до паспорта можуть бути внесені 7, 8 або 9 сторінка дані про реєстраційний номер. Форма даних про реєстраційний номер, що вноситься до паспорта громадянина України, встановлена у додатку 4 до положення про реєстрацію фізичних осіб у Державному реєстрі фізичних осіб платників податків.
Працівники головного управління ДФС в області нещодавно відвідали Гусятин в рамках проведення для платників та громадськості Дня району. Захід традиційно розпочався у приміщенні Гусятинської ОДПІ із зустрічі з представниками місцевої преси та радіо. Після цього в актовій залі Гусятинської райдержадміністрації фахівці фіскальної служби зустрілись із місцевими бухгалтерами і підприємцями. Спеціалісти провели для представників місцевого бізнесу семінар, де роз'яснювали особливості нарахування військового збору та податку на доходи фізичних осіб, правила використання на підприємствах понижуючого коефіцієнта при сплаті єдиного соціального внеску, особливості адміністрування місцевого акцизного податку і використання касових апаратів. 15 жовтня, середа, останній день подання. Звіту про використання РРО та книгу обліку розрахункових операцій, розрахункових книжок за вересень, якщо не передбачено подання інформації дротовими або бездротовими каналами зв'язку, довідки про використані розрахункові книжки. Останній день сплати, збору за провадження торговельної діяльності, діяльності з надання платних послуг, торгівлі валютними цінностями з придбанням торгового патенту за листопад. Податковий календар розміщено на веб-порталі ДФС України.